Сьогодні всі ці люди, що стоять за мною, це працівники департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міської ради. Також тут присутні члени їх сімей. Згідно з ухвалою суду, заборонено Сумській міській раді і посадовим особам здійсняти будь-які дії по вивільненню працівників, також їх переведенню. Ліквідаційною комісією в особі Войтенка Володимира Володимировича було звільнено всіх працівників одноособово своїм рішенням.
Цією акцією голодування звільнені вимагають поновлення на роботі.
Ми будемо чекати в середу засідання Сумської міської ради, будемо наполягати на прийнятті даного рішення. Якщо цього в середу не відбудеться, ми змушені будемо йти своїми ногами до Києва.
Якщо не будуть наші вимоги виконані, вибачте, але у нас немає іншого вибору.
В акції приймає участь і колишній головний архітектор міста. Каже, голодує не вперше.
У нас был преподаватель один, который нас еще студентам <laughs> по системе голодования Брейга научил, как голодовать, как выходить с голода. И я вам скажу, это не очень такая, ну, легкая позиция. Особенно первых 3 дня, я знаю, это очень тяжелые, насыщенные эмоционально. Человек себя неловко чувствует.
Пікетувальники обіцяють бути на Майдані Незалежності цілодобово. Уночі будуть грітися біля цієї діжки.
Действия міської ради полностью законны, увольнение произведено в соответствии с действующим законодательством. Те, кто не согласен с этим, может обжаловать в судебном порядке.
Міський голова додає.
І ще стосується робітників, то ми пропонували їм перейти на нове місце роботи, всім пропонували. І, до речі, і зараз я до них звертаюся, я хочу сказати, що не треба йти на поводу, ну, я так розумію, однієї людини, у керівника, а треба прийти, написати заяву і згідно чинного законодавства працевлаштуватись в той підрозділ, який сформований після реорганізації.
2 тижні тому працівники департаменту звернулися до прокуратури.
На даний час розслідуються факти незаконного звільнення працівників Департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міської ради. Тривають слідчі дії у кримінальному провадженні. На даний час об'єктивних даних для повідомлення про підозру будь-кому з працівників Сумської міської ради доказів не здобуто.